Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Цей випуск буде присвячений дельта-ритмам, про їхній вплив на наш організм. Вся інформація взята з офіційного сайту Інституту Лені Росоловський. Отже, дельта-ритми від 0 до 4 Гц, тобто циклів на секунду, вважаються найповільнішими ритмами, що генеруються головним мозком. Вони, як правило, виникають під час фази глибокого сну і беруть участь у регуляції несвідомих процесів в організмі, таких як регуляція серцебиття, функціонування нирок і травлення. Вважається, що дельта-ритми чинять сильний вплив на процес регенерації та відновлення організму і, як вважають, стимулюють вироблення різних гормонів, зокрема гормону росту. Здоровий сильний дельта-ритм у людини дає безліч переваг. До них належить поліпшення сну, поліпшення роботи імунної системи, а також поліпшення психоемоційного стану. Дельта-ритми генеруються в правій півкулі мозку і пов'язані з несвідомими процесами. У дітей, як правило, вища дельта-активність, але з віком дельта-активність поступово слабшає, навіть під час сну. Для чого необхідні дельта-ритми? Серед усіх ритмів головного мозку дельта-ритми є найнижчими за частотою, але водночас найвищими за амплітудою. Вони насамперед беруть участь у всіх несвідомих процесах і забезпечують максимально глибокий сон, що відновлює наш організм. У дорослої людини, найімовірніше, в режимі неспання дельта-активність буде практично повністю відсутня, за винятком випадків важких психічних розладів. То для чого потрібні дельта-ритми і яким процесам у нашому організмі вони допомагають? Перше. Посилення здатності організму до самовідновлення. Відомо, що дельта-ритм чинить сильний відновлювально-оздоровчий вплив на наш організм. У найглибших фазах сну ви занурюєтеся в стан, близький до стану немовляти. Дельта-ритми допомагають відновити тіло і свідомість. Якщо ви відчуваєте будь-яке фізичне або психічне порушення, дельта-ритми допоможуть вам відновити природний гомеостаз організму.
Друге. Уповільнення процесів старіння. Дельта-ритми сприяють виробленню різних гормонів, деякі з яких здатні сповільнити процес старіння, чинять омолоджуючий вплив на організм. Це такі гормони, як ДГЕА, а також мелатонін. Виробництво цих гормонів сприяє відновленню організму і ліквідує негативні наслідки стресу. Третє. Глибокий сон. Коли ви входите у фазу глибокого сну, дельта-ритми уповільнюють метаболізм і вмикають механізми відновлення організму. Але люди, які схильні до хронічного стресу, можуть і не досягти стану глибокого розслаблення навіть під час сну. У них спостерігається порушення дельта-ритму. У такому разі людина прокидається розбитою, бо сон не спрацював, тобто не відбулося природного відновлення організму. У таких випадках перед сном буде корисна стимуляція дельта-ритмами. За допомогою спеціальних нейроакустичних програм можна підвищити амплітуду дельта-ритму. Четверте. Емпатія. Люди, які вирізняються сильною дельта-активністю, виявляється, мають велике співчуття, емпатію. Дельта-активність дає змогу відчувати глибші емоції, краще розуміти емоції інших людей. П'яте. Виробництво ГОМК. Дельта-ритми посилюють виробництво гамма-гідроксимасляної кислоти ГОМК, гормону центральної нервової системи людини. ГОМК має нейропротекторні властивості і, як вважається, допомагає захистити клітини від гіпоксії та інших пошкоджень. Шосте. Виробництво гормону росту. Деякі вчені вважають, що людський гормон росту HGH виробляється нашим організмом саме під впливом дельта-ритму. А це означає, що поки ви спите, ваше тіло входить у стан розслаблення, ідеальний стан, за якого відбувається секреція гормону росту. Деякі дослідники стверджують, що глибокий дельта-сон – це найкращий спосіб стимуляції природного вироблення гормону росту гіпофізом. Сьоме. Імунна система. Ви коли-небудь помічали, що коли ви захворіли, ви спите більше, ніж зазвичай, а прокинувшись, почуваєтеся краще? Це відбувається тому, що коли ваше тіло і розум розслабляються на найглибших рівнях дельта-сну, поліпшується робота імунної системи.
Більшість людей не помічають поліпшення стану в денний час, але вони помічають, що починають одужувати саме після повноцінного нічного сну. Це відбувається тому, що дельта-ритми відіграють величезну роль у функціонуванні імунної системи. На підставі цієї особливості дельта-ритмів можливе використання програм, що стимулюють імунну систему організму. Дельта-хілінг – це ще глибший вплив на організм, ніж тета-хілінг, але він здатний чинити дуже сильний оздоровчий вплив на тіло і свідомість. Восьме. Інтуїція. Коли у вас спрацьовує внутрішня реакція на певну подію, це, як правило, автоматична або неусвідомлена відповідь вашої підсвідомості. Якщо ви здатні довіряти своїй інтуїції, це означає, що ви довіряєте природній відповіді вашої підсвідомості, яка, своєю чергою, є результатом повільної дельта і тета активності мозку. Глибока дельта-медитація здатна підвищити і розвинути інтуїцію. Дев'яте. Складнощі з навчанням. Сильний дельта-ритм у стані неспання – це не завжди добре. Якщо мозок виробляє надлишкові дельта-ритми в стані неспання, це може сильно ускладнити здатність до концентрації та навчання. Було виявлено, що люди з різними типами черепно-мозкових травм мають тенденцію до надмірного виробництва дельта-ритмів під час неспання, що ускладнює виконання різного роду когнітивних завдань. Таким людям буде корисна бета- і гамма-стимуляція, а ось дельта-ритми протипоказані. Десяте. Несвідомі функції. Дельта-хвилі пов'язані з несвідомими реакціями, тобто ті, які неможливо контролювати свідомо. Функції, які регулюються несвідомо, включають у себе биття серця, дихання, функцію нирок, травлення тощо. Кожен процес, який регулюється несвідомо, пов'язаний із дельта-активністю мозку. 11. Медитація. Дельта-ритми відіграють дуже важливу роль у медитативному процесі. Якщо тета-ритми дають змогу підключитися до нашого підсвідомого, то дельта-ритми здатні допомогти нам підключитися до несвідомого.
Використання медитативних програм, що містять дельта-ритми, може допомогти звернутися до найглибших шарів психіки. На дельта-рівні можлива глибока трансформація свідомості. Для досягнення глибокого медитативного стану найкраще підійдуть нейроакустичні програми, що містять дельта-ритми. Але оволодіти ними буде нелегко і потрібно буде докласти чималих зусиль, тому що занурення в глибокий дельта-стан означає високий рівень оволодіння мистецтвом медитації. Новачкові увійти в такий стан буде непросто. Особливості дельта-ритмів. Вік впливає на рівень дельта-ритмів. Загалом, що молодша людина, то більша ймовірність того, що в неї спостерігатиметься висока дельта-активність мозку. З віком активність дельта-ритмів має тенденцію до значного зниження. У новонароджених, як правило, спостерігається повільна хвильова активність просто тому, що їхній мозок недостатньо розвинений, щоб забезпечити свідоме мислення. У міру того, як немовля продовжує рости, а його мозок розвивається, дельта-активність знижується, а його мозкові ритми прискорюються. У підлітковому віці дельта-активність знижується приблизно на 25%. У літніх людей дельта-активність може не виникати навіть під час сну, або вона може бути дуже слабкою. Тому людям у літньому віці стимуляція дельта-ритмами перед сном буде вкрай корисна. Психічні розлади. Люди з розладами психіки можуть мати порушення дельта-активності. Наприклад, у разі синдрому розсіяної уваги в стані неспання мозок може генерувати надмірну кількість дельта- і тета-ритмів. Таким людям стимуляція дельта-ритмів протипоказана. Також не рекомендується використовувати програми, що містять дельта-ритми, у разі труднощів із навчанням, за поганої здатності до концентрації уваги. Різні травми головного мозку можуть призвести до генерації надмірно сильних дельта-ритмів, що утруднить концентрацію і навчання. Гендерні відмінності. У середньому жінки мають вищу дельта-активність, ніж чоловіки. Це справедливо для всіх видів ссавців, але помітні відмінності, як правило, з'являються тільки в ранньому дорослому віці. Наприклад, у людей у віці 30-40 років. Чоловіки зазвичай демонструють слабшу активність дельта-ритмів, ніж жінки.
Генерація дельта-ритму. Дельта-ритм зазвичай генерується в таламусі або в корі головного мозку. Під час сну дельта-хвилі, як правило, домінують у правій півкулі мозку. На цьому, шановні мої слухачі, я завершую цей випуск. Якщо ця інформація була вам корисна та цікава, поставте вподобайку, напишіть коментар, віддячте донатом. На все добре, щасти вам!